Усім доброго-доброго раночку. Нас песики воно чекають, чекають. Скажи, ну, що так довго готовиться нам кусить? Снідати. Де сніданок наш? Фу, а хто це вже напукав тут? Річард? Свиня така. М, Ранок у нас такий. Вже двадцять градусів тепла. Ось буквально скільки, минут п'ятнадцять-двадцять, мабуть, я е, виходила, і ще було п'ятнадцять. Зараз сонечко підіймається, і вже двадцять градусів тепла. М, озерце наше, ставочок, ставочок. Вже все в сонечку, бо було, що він в- так в тіні був. Сонечко піднялося вище будиночка, то перекривало і був тут тіньок. Зараз все норм. У мене є тривога. Тривога, тривога, і причому тривога така добра тривога. Я прямо щось е, ці дні ходила, радувалась, так в мене все класно було. Ось. І, і квіти класні, і, і, і все-все-все. Вони ж, дивіться, які як, як тут наречені стоять, гарні які. Воно яке велике, ви бачите? Ось дивіться. Тобто, якщо рука, то він дуже великий. Цей нарцис є і такий, ось, бачите, з такою серединкою. І ось такі гарні, коротше, нарциси. Але, дівчата і хлоп'ята, є дуже велика тривога. Чому? Зараз кажу. Я ходила ці дні і думаю, та що ж воно не так? Все класно, все воно розквітає, все радує, все якось так, знаєте, прямо, ну блін, все як треба начебто, да? І одувани даже ці, воно їх багато, і прямо он, <laughs> які не повинні тут бути. Ось їх багато, ті, що ми не повиковирювали. Бачите? Але чогось не хватає. От прямо чогось дуже не хватає. Все є. Все, що хочеш. І красота, і не красота, як багато хто каже. Але чогось не хватає. Крапельки класні ще у нас не зійшла роса. Бачите, якщо вам видно, бо, блін, на цю погано видно на телефон. Якщо б камера була, вона б передавала б абсолютно все. Хто мені скаже, чого не хватає? Чого в цій красі не хватає? Ось дивіться. Вже абрикоска оцвіла.
Бачите, вже все, вже квіточки вже не такі яркі, вже все. Практично оцвіла. А не хватає, дівчата і хлоп'ята, бджілок зовсім. Зовсім не хватає бджілок. У нас зазвичай оця абрикоса зацвітає перша. І у нас тут стоїть такий гул, що його чутно звідусіль. І ось я ходжу по своєму участку, по своїй території, і я зовсім не бачу бджілок. Одна-дві штучки – це дуже-дуже мало для запилення дерев, квітів, усього. Оце й тривожно. Це дуже тривожно. Бо я оце ходила в ці всі, ну, всі дні і думаю, як класно, ну прямо, ну прямо, знаєте, серденько радується, все, все. Але десь якесь таке чувство, що щось не хватає. Щось десь не хватає, щось десь не, не те. І, і наші пташки співають, знаєте, так класно зранку, зовсім так, такі, ото, ну чуєте, як вони стараються, да? Петушки поють, там, пташки співають, не знаю, все, все розквітає, листячка виходять, все гарно. Даже вже і прудик почистили, рибкам на ніч включили обогрівач, то вони всі там, під ним, бо ночами ще прохолодно. Ось. Ми вже сьогодні сіли з кицею, це діло обсудили. О, Коля каже, може, тому що ночами ще прохолодно дуже, але зараз вже двадцять градусів тепла, а їх нема. Їх зовсім нема. Дивіться, ніде, ні на одній квітці. У нас бувало так, що розцвітають, тільки-тільки починають хоч крапельку розцвітати якісь квіточки, і вони вже деруться за ці квіточки. Вони вже всі тут, вони вже цю пильцю. <coughs> Хто перший, як кажуть. Зараз ви подивіться. Нема бджіл, нема бджіл. Зовсім. Оце дуже-дуже страшно. Були, е, е, эти, як Коля сказав, хмелики. Е, ой, великі оці. Дж, джол, ні, як вона <laughs> називається?
Ось, вона стоїть і тихо. Тихо. Тут зазвичай не то, тут у нас таке твориться, що бжж, якщо вікно відкрите в хаті, то я чую зранку, як воно, це все дерево, воно як живе, воно гуде. Воно одна, дві, бачу дві штучки. І те, не, непонятно, хто то. Дуже їх мало. Зазвичай воно аж прям гуде. Що твориться, непонятно. А від цього буде залежить і урожай, понятно, да? Що якщо як вони опилять це дерево, так воно і буде у нас в цьому році. Як би воно гарно не квітло, а якщо бджілки не опиляють квіточки, то толку не буде. Я кажу, бачу, от зараз там одна-дві штучки літає, і то це таке щось непонятне. Нема. Нема бджілок. Ви представляєте, що це значить? А я, я ж кажу, я оце все, все хожу і хожу, думаю, та що таке? Що таке? А цих кульбабок дофігіще. Ну, у мене кожен рік їх дофігіще, цих кульбабок. Але ж, коли кульбабки розквітають, да все, коли розквітає, воно прямо як живе стоїть. Воно все гуде, все прямо аж гул стоїть. І я дуже тоді переживаю за, там, за Боню, наприклад, да? Бо вона ж дурна бігає і хоче їх зловити, бо вона ж хоче теж в травички повалятися. А що значить травички повалятися, коли куча бджілок? Можуть ужалити. А це нема. І це дуже печальненько. І у тьоті Танечки теж зранку виходжу, наприклад, да, і коли там собаки в туалет ідуть, я з ними виходжу, в неї теж гул стоїть, бо в неї ж багато дуже квітів. Нема в цьому році. Оце така в мене думка нехороша. Що це б могло значити? Пишіть, будь ласка, в коментарях, бо я питалася знайти в інтернеті, що це могло б значити, да? Там народні прикмети чи ще щось. Коля каже, може це на похолодання якесь, вони десь поховались. Но скільки днів було тепло, тобто не може бути такого. Навіть в тому році, коли оці були е, при, ну, тих, погодні гойдалки, що то холодно, то цей, то тепло. І все одно бджілки були. Вони, звісно, коли дощі пішли, вони ховались, вони такі були, знаєте, як засмучені, мокрі, але ж вони намагались щось робити. А це зовсім. От скільки хожу, нема. Квітів багато, все квітне, а бджілок нема. Хто що знає, напишіть, будь ласка. Мені прямо, як у вас, теж пишіть. Є бджілки чи нема? Наблюдали ви в себе таке, е, ето, таку переміну чи ні? Бачите, як гарно. Этот, полуничка на себе собирає, бачите, водичку. На кожній, на кожній, на кожному листику, бачите, є такі краплиночки маленькі. Це дуже-дуже-дуже гарно. Ось. Я тепер поняла, що мене тривожило все це время. Я ж кажу, що начебто і все класно, і, і, це, а, і, і лебедів в цьому році багато, і вудки там, і все, і все. І, ну, кажеться, класно все. Але дерева стоять і не гудуть. Стоять і не гудуть. Я дуже буду молитися Богу, щоб бджілки повернулися, бо це і є наш урожай. Бо без цього опилення нічого не буде. В тому році у нас вийшло так, що е, в час квітіння почались дуже великі дощі і все остальне, і бджілки не встигли їх опрацювати. І тому абрикосів зовсім, персиків, абрикосів зовсім не було. Черешня, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Ось, вона, е, погода наладилась, і бджілки позліталися, голодні, і вони дуже гарно опрацювали черешенку. То черешні були добрі. І сливи були, і черешні були, абрикосів не було. В цьому році, пожалуйста, і погода добра, і все класно, а бджіл нема. Тривожно, дуже-дуже тривожно. Так, вибачаю, що таке <laughs> відео зранку, але я його прямо зараз викладу. Мені дуже цікаво, що ви мені напишете, які у вас думки, пишіть, будь ласка, бо, ну, прямо мене ця тема дуже якось, знаєте, хватає за душу, будемо так казати. Це дуже якось лячно. Зазвичай я ж кажу, вони просто живі стоять, ці дерева. А це воно одненечка, воно літає щось. І все. Ну, дві воно. Стрікоза воно, бачу, літає. А бджілок нема. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і як у вас в регіоні. Чи це тільки у нас така штука, чи це у всіх така штука.